Куплю квартиру у власника. Шукаю житло для оренди. Продам квартиру в хорошому стані. Оголошення подібного змісту все частіше можна зустріти на вулицях Кропивницького. Втім, чи рентабельно зараз купувати квартиру у місті, чи варто почекати? Як змінювалися ціни на житло за останні два роки? І чи зменшиться ціна на оренду житла? На ці та інші питання ви знайдете відповідь у цьому матеріалі C B N.
З дві тисячі двадцять другого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, спочатку в нерухомості був деякий період ступору.
Затишшя на ринку нерухомості пояснюється неможливістю проведення подібних операцій на той час. Реєстри нерухомості тимчасово не працювали.
Продаж взагалі не могла здійснюватися в зв'язку з забороною в період воєнного стану, тому що не працювали реєстри до травня місяця двадцять другого року. Тому, хто хотів продати нерухомість, а бажаючі дуже багато були, із лютого по червень місяць двадцять другого року нерухомість суттєво впала з продажу. Це стосується будь-яких об'єктів, і комерційних, і які продають фізичні особи. Просто квартири, будинки, там, земельні ділянки, все.
Втім, за словами фахівця, ця тенденція протрималась не досить довго, а ціни почали зростати.
Це було п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів за однокімнатну квартиру, так? То на початку двадцять третього року такі квартири коштували тисяч дев'ятнадцять, уже двадцять. Тобто вже збільшилась така вартість на нерухомість.
Візьмемо стандартну однокімнатну квартиру. Якщо в лютому, на початку лютого дві тисячі двадцять другого року вона стоїла вісімнадцять тисяч доларів, то зараз її можна спокійнісінько, таку саму, за такими ж технічними характеристиками, продати в районі двадцяти п'яти тисяч доларів.
Зараз однокімнатна безремонтну квартиру можна купити до двадцяти п'яти тисяч доларів. І це в кращому випадку, якщо вони будуть, ці квартири.
Крім попиту на житло, розширились і можливості його купівлі. Запрацювала державна програма «єОселя». За допомогою неї кредити на житло під три відсотки можуть отримати медичні працівники, військові за контрактом, педагогічні та наукові працівники. Детальніше з цією програмою ви можете ознайомитись по підказці у верхньому правому кутку екрана у матеріалі про «єОселю».
Зараз е, йде кредитування по єОселі, програма єОселя, але нам немає що людям запропонувати, так як е, ну, досить мало е, майна, яке підпадає під ці програми кредитування.
Наразі тенденція до здорожчання нерухомості зберігається. Причин для раптового падіння вартості на житло фахівці не вбачають.
Зараз попит у нас є, да, то поки підстав для того, щоб ціни впали, Немає.
Ціни почали збільшуватись. Ну, я думаю, що такий максимальний період і ціни ще будуть зростати. Це спрогнозувати неможливо, тому що буде все залежати від політичної і військової ситуації в країні. Чим буде спокійніше в нашому регіоні, я думаю, що більш інвестори будуть будувати нове житло, покупці більше будуть вкладатися в нове житло. Тому, якщо така ситуація буде зберігатись, то тенденція в крайньому випадку залишиться на такому ж рівні.
До того ж, у побудову житла почали інвестувати активніше.
Люди бачать і вкладають в це кошти в нашу нерухомість, будуються нові будинки. Як приклад, я можу зазначити комплекс, житловий комплекс АЯ, який ми співпрацюємо з ними по продажу нерухомості. От вони почали будувати свою нерухомість з березня по, і продавати, в тому числі виставили на продаж, по жовтень двадцять третього року розкупили два будинки буквально за шість місяців, за півроку, триста квартир. І це дуже багато для Кропивницького.
На відміну від продажу нерухомості, ситуація на ринку оренди дзеркальна. Там після піку вартості на початку дві тисячі двадцять другого року ціни почали знижуватись. Про те, чим було зумовлене раптове здорожчання, розповідають ріелтори.
Візьмемо середньостатистичну однокімнатну квартиру. До повномасштабного вторгнення така квартира здавалася за три п'ятсот гривень. Зараз приводжу приклад на реальному об'єкті нерухомості, який ми постійно здаємо. На пік переселення людей в місто Кропивницький ця квартира вже здавалася шість шість п'ятсот тисяч гривень. Пік цін зумовлений був з попитом і не було що людям запропонувати, так як наше місто не було дуже орієнтоване, як, наприклад, курортні міста, да, на оренду нерухомості. І тому був занадто великий попит на нерухомість, а запропонувати було майже нічого не було, що запропонувати. Оренда вже показує тенденцію до того, що по ціні просідає.
Втім, просідають у ціні не всі квартири. Фахівець наголошує, що квартири преміум-класу та житло зі свіжим ремонтом вартості оренди не втрачає. На це впливають наступні чинники.
За цей період дуже зросла кількість е, е, цінової політики в ремонт, тобто збільшилась два рази, це ми знаємо. Також збільшилась е, оплата будівельних робіт. Е, тому ті люди, які здають квартиру більш сучасним ремонтом, дизайнерські ремонти, нові квартири, які перша це здача, вони, е, цінова політика в них є високою на даний момент також.
Підсумовуючи все сказане, наразі настав сприятливий час для підписання договорів оренди через зниження її вартості. Ціни ж на купівлю нерухомості невпинно ростуть. Ще більше її здорожчання прогнозують на час, коли українці почнуть масово повертатися з-за кордону.